Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ще посуньтеся, посуньтеся, ще є місця тут сісти спереду, так само посуньтеся, будь ласка. Так, посувайтеся, посувайтеся. Прошу, прошу, заходьте ближче, бо там багато людей. Підходьте ще ближче. Так, о, ще тут спереду є місця для дітей. Підходьте ближче, бо там багато людей в кінці. Підходьте ближче, так. О. Ще раз, Христос рождається. Маємо сьогодні велике свято. Можемо навіть так сказати, що перше в новому році, бо колись Різдво і Йордан ми святкували в одному році, тепер кінець року Різдво, а Йордан то вже на початку року. І це велике свято, яке ми називаємо Богоявління. Різдво також було Богоявління, бо в Різдві Бог об'явився людині як дитятко Ісус. А вже у водохрещі, в таїнстві хрещення Ісуса Христа, Бог об'являється як великий муж, дорослий муж, як Ісус, який має три десятиліття і який починає свою проповідь. Проповідь про Царство Боже. Ми на вечір'я Різдва і Богоявління ми співаємо таку пісню «З нами Бог». З нами Бог, зрозумійте, народи, і впокоряйтеся, бо з нами Бог. Ми, властиво, вчора про це роздумували, як важливо для людини завжди пам'ятати ці слова, мати їх в голові, в пам'яті, в серці, що з нами Бог. І пам'ятати слова апостола Павла, який сказав, що якщо Бог з нами, то хто проти нас? Якщо Бог з нами, то хто проти нас? Нам також важливо пам'ятати, що Бог є з нами завжди, коли є світло і коли є темно, коли є легко в житті і коли важко. Бог є з нами, коли ми здорові і коли ми хворі. Бог є з нами, коли ми при посаді і коли ми без посади. Бог є з нами, коли нас величають чи коли нас зневажають. Бог є завжди з нами, бо Бог є вірний, і Він ніколи нікого не залишає.
Друга річ, яка важлива, над якою ми роздумували в ці дні, що Бог всіх нас любить. І ми дійсно для Бога є любленими дітьми. І якщо у вихованні дітей психологи кажуть, що для дітей дуже важливо є знати, пам'ятати і відчувати, що вони є люблені батьками, бо коли вони люблені батьками, вони собі дають раду завжди в житті, то для нас завжди важливо пам'ятати, що ми є люблені Богом і ми не забуті Богом, що би в житті не сталося. І Бог, який є з нами, Бог, який нас любить, Бог також має свою волю супроти нас. Бог хоче, щоб ми спаслися. Це є Божа воля. І це є пошук людини у житті, щоб ми прагнули спасіння наших душ. Але сьогодні є такі одні слова е- при хрещенні Господньому, які дуже цінні. І саме про ці речі хочу нашу увагу з вами тримати і звернути. Коли Ісус хрестився від Івана в Йордані, Святий Дух у вигляді голуба зійшов на нього і каже Євангеліє, що було чути голос неба, який сказав: «Ти мій син улюблений, в тобі моє уподобання. Ти мій син улюблений». Пам'ятаєте, є такий діалог в Святому Письмі, коли Ісус Христос разом з апостолами, і Він каже такі слова. Що кажуть про мене люди? Хто я? Ісус питає апостолів, що кажуть про мене люди? Це Марка, восьма глава. Коли Ісус своїми учнями пішов до Филипової Кесарії і розпитував учнів, мовивши до них, за кого мене мають люди? Ті йому сказали, одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за котрогось з пророків. А ви, каже Ісус, хто я? Що кажете про мене? Хто я для вас? Тоді Петро каже до нього, ти Христос. Ісус питає, хто я є для вас? Що про мене кажуть люди? Ти Христос, каже Петро. Апостоли це бачили і це визнавали. Але з іншого боку, Ісус про себе також багато речей каже в Євангелії. Ісус себе об'являє, хто Він є. Наприклад, є дуже цікава глава Євангелія від Івана, що Ісус каже про себе. І Він це об'являє людям, щоб люди, які приймають це об'явлення, Люди, які приймають те, що Ісус про себе сказав, вони віруючі. Ми з вами віруючі люди. Якщо ми це приймаємо, а якщо не приймаємо, ми не віруючі. Що каже Ісус про себе, наприклад? Він каже: «Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме в темряві, а матиме світло життя». Я світло світу. Каже Ісус, хоч я свідчу за себе сам, та свідоцтво моє правдиве, бо я знаю, звідкиля прийшов я і куди йду. Я свідчу сам за себе, свідоцтво моє правдиве. Згодом Ісус знову каже: ви з цього світу, я не з цього світу. І знову Ісус каже, коли його звинувачували в те, що Він себе називав Богом, і вони, і люди, які не хотіли його слухати, Він каже: Бог, був би Бог ваш Отець, любили б ви мене, бо я вийшов від Бога і прийшов, не від себе самого прийшов, а Він послав мене. І навіть Ісус каже, що перше, ніж був Авраам, я є, бо як Бог Він вічний. Бачите, Ісус питає, хто я, що кажуть про мене люди. Потім Він розповідає, хто Він є, Він себе об'являє. А пам'ятаєте, була така категорія людей, які називалися фарисеї. Фарисеї також називали Ісуса різними іменами. Як називали фарисеї Ісуса? Ну, чи пригадуєте? А ну, чи пригадуєте, як Ісуса в чому звинувачували? Як на... Звинувачували, що Він брехун. Фарисеї казали, що Він брехун, що Він богохульник, що Він порушував суботу, що Він виганяв демонів демонською силою, тобто, що Він був демон. Бачите, фарисеї його звинувачували. А нині ми чуємо слова, які каже Отець. Це мій син улюблений. Для Ісуса ці слова і Отця були таким, такими словами, які ідентифікували Його місію. Ти мій син улюблений, ти маєш робити все для спасіння світу. Ми також живемо в житті, де нам цікаво інколи, що про нас кажуть люди. Ми інколи переживаємо такі звинувачення, про які про нас кажуть люди, які інколи, якщо правдиві, їх треба виправляти, якщо неправильне життя, якщо е, фальшиві, на них не треба звертати увагу. Бо так як Ісуса звинувачували фарисеї, так само і людей звинувачують. І інколи люди, які ходять до церкви і моляться, і язиком, яким причащаються, вони очорнюють інших.
Нас не має це турбувати. Це не має змінювати ритм нашого життя. Для нас важливо є пам'ятати слова Отця до Ісуса: «Ти син мій улюблений». І ми маємо пам'ятати, що ми є діти Божі улюблені, для Бога цінні. Хто би що про нас не казав, хто би в чому нас не звинувачував, якщо б ми не сказали, хто ти є такий? Я дитина Божа. Хто ти такий? Я улюблений син Божий. Хто ти такий? Я улюблена дочка Божа. І це слова, які мають мотивувати нас жити правильно. Мотивувати нас, якщо в житті є щось неправильне, десь нас занесло. Я маю пам'ятати, я син Божий, я син улюблений Божий, я дочка улюблена Божа, я хочу повернутися в нормальне русло, в нормальне життя. Я хочу пам'ятати про цю, про ці слова Ісуса Христа. Ти син мій любий, ти дочка моя люба, у тобі моє уподобання. Голос Отця розкрив таку ідентичність Ісуса, даючи зрозуміти, хто Він. Він є син улюблений, який посланий, щоби спасти світ. Тут такий зв'язок є з нами і нашим хрещенням. Бо в хрещенні ми стаємо улюбленими дітьми Божими. В хрещенні здійснюються такі слова, дуже цікаві слова Ісуса Христа з, з Євангелія. Каже, хто любить мене, того полюбить мій Отець. Ісус каже, хто любить мене, того полюбить мій Отець. І ми прийдемо і закладемо житло. Ісус говорить від імені Пресвятої Трійці. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Хто любить мене, того полюбить мій Отець, і ми прийдемо і закладемо житло. В хрещенні Господь оселяється в нас. В хрещенні ми очищуємося від первородного гріха. В хрещенні ми стаємо дітьми Божими. В хрещенні ми стаємо улюбленими дітьми Божими. Бо в хрещенні ми без гріха. І кожен раз, що нас з вами заносить в якийсь гріх, ми самі перекреслюємо цю улюбленість Божу. Так, ми оправдовуємо. Ви уявіть собі тільки, скільки оправдань людина знаходить для гріха. Оправдань. Тобто, коли людина знає в совісті, тут щось не так, я неправильно думаю, я неправильно живу, я неправильно мислю, я неправильно поводжуся, у мене не так на роботі, я неправильно заробляю гроші, у мене неправильно в сім'ї, у мене неправильно в поведінці з іншими. Це Бог говорить.
І що я вибираю? Бути улюбленою дитиною Божою чи оправдати гріх? Бачите, наші відносини з Богом, воно все зводиться до цього. Або я улюблена дитина Божа, і я хочу жити правильно. І як мене занесло, я кажу, стоп, іду до сповіді, мені цього не треба. Або я кажу, ну та так і інші живуть, і я так буду жити. Та то ще порівняно з іншими, я ще така білий і пухнастий. Або улюблена дитина Божа, або не улюблена. Але щоб бути улюбленою дитиною Божою, треба хотіти. Треба давати крок до того, хто любить. Зв'язок з нами і з нашим хрещенням. Ми є улюбленими дітьми Божими. І неважливо, що про нас кажуть, чи в чому нас звинувачують. Якщо звинувачення неправдиві, не звертаємо увагу. Якщо правдиві, то йдемо до сповіді і каємося, і компенсуємо ділами милосердя. Тому що якщо людина начудила в житті, начудила, і каже, я собі просто посповідаюся, не просто посповідаюся. Я маю компенсувати добрими ділами. Я маю компенсувати добрими ділами. Компенсувати жертовністю. Помагати сиротам, помагати вдовам, помагати потребуючим, не заради грамоти чи многоліття, а заради того сказати, Боже, я начудив в житті, я неправильно повівся, не то зробив, я за це покаявся у сповідальниці, а далі компенсую добрими ділами. Дивіться, добрі діла – це є один зі способів перепросити Бога за наші гріхи. І сказати, я хочу, я хочу жити по-іншому, я хочу жити правильно. Ось де хрещення Ісуса пов'язується з нашими власними хрещеннями, хрестинами, де з Божої благодаті ми також визнані улюбленими синами та дочками Божими. В хрещенні дають одну річ людям, дітям, що хресні все мають принести. Що це є? Крижма. Крижма. Білий одяг. Що символізує білий одяг? Що дитина, яка народилася в стані первородного гріха, очистилась від первородного гріха. І вона ще не має поповнених гріхів добровільно скоєних, ні в думках, ні в словах, ні в ділах. Тобто вона біла, чиста, невинна, улюблена дитина Божа, улюблений син, улюблена дочка. А потім що робиться в житті, коли людина приходить до свідомості? Вибирає, чи думками, словами, чи ділами цю крижму заплямити, чи ні. І якщо грішить, заплямлює. Коли кається, очищується і відновлюється оцей момент бути дитиною Божою. Пам'ятаєте, є такі, такі, така притча в, про блудного сина.
Син, який був з батьком, йому було добре, він був улюбленим сином. А в один момент йому захотілося, давай мені частину спадщини, я буду жити, як я хочу. І він пішов. Що каже Євангеліє про нього? Що він цю чистоту втратив. Він втратив цю улюбленість Отця. Він пішов від Отця. Батько не перестав його любити. Батько його любив, батько його очікував. Він для батька був улюбленим сином. Просто його що? Занесло. Він почав чудити, він почав грішити, він почав бруднити свій одяг хрещення. Але в один момент, коли він опустився до рівня свині, бо Євангеліє чітко каже, чітко каже, що він навіть йому не давали їсти стручків, які їли свині. І він тоді сказав: стоп, встану, піду до батька мого і скажу, отче, я провинився проти тебе. І він йде до батька. І батько йому дає нову одіж. Все, всі, все старе порване від нову одіж дає. Батько його обіймає, батько йому дає перстень на руку, батько йому дає сандалі. Батько відновлює оцю улюбленість Божу. Кожен з нас, я і ви, ми сотворені на образ і подобу Божу. Нам дали крижму, оцю чистоту, і ми стали улюбленими дітьми Божими. Кожного з нас в той чи інший період життя могло чи може занести. І ми можемо начудити. Але нам завжди треба пам'ятати тут в голові і тут в серці, що з нами Бог, Бог нас любить, і Бог хоче повернути нам оцю чистоту, білизну улюблених дітей Божих. Так що, народику, як би тяжко не було, як би не стогнали, що би в житті не було, з ким не посварені, не по той, треба просто сказати: нині Йордан, нині хрещення. Коли мене окроплять водою, я все, хочу примиритися, хочу перестати чудити, хочу перестати на когось гніватися, хочу перестати з кимось не вітатися. Я хочу жити новим життям. Бо нині нам Бог дав цей день, а завтра нас може вже не бути. Так що давайте жити дружно з Богом і з ближніми. Христос рождається.